Добрий вечір. Що я вам хочу предложити? Є такий редуктор. Такий редуктор. На табличці нічого не видно тут уже, ну я посчитав. один к сорока. Крутиться легенько все. От. Такий, з такою лебедочкою. Тут десять метрів троса. Отакий мощний крючок. О, все тут в ньому ціле. Він корпус алюмінієвий, здоровенна латунна шестерня всередині. Люфта ніде нема ні грамочки. Фаркоп. Фаркоп п'ятсот гривень. Щось нікому не нужен. Так, тиски. Отакі тиски. Станочні, так називаємо. От. Тут губка одна, бачите, отаке. Отаке, отаке. Отак от. Ну, крутиться все легенько, все робить. Отак. Все з руки. Так, оце така їх ціна. Такі тиски. Такі тиски. Тут одної губки немає. Одна тьопається, її приварювали, але вона не держиться. О, такі от. Крутиться теж все легесенько. Так, отак. Ну вони варені. А тут вони були варені. Тут, ну тут проварено дебело. Ось накладки з двох сторон такі пролито, прямо, ну, дуже надіжно. Це я гарантую, що тут питань ніяких з цим не буде. Так. Ціна. Отаке до культиватора. Що, що це таке, я не розумію. Фокусувалося. Отак. Якісь кучники чи плужки. Вони такі, як нові. О, їх є сім штук лівих, сім штук правих. Ну, трошки проржавілися, звісно. Ціну я на них толком не знаю, але кому треба, предлагайте. Я думаю, ну, рублів по сто може за штучку, може дешевше трохи. Будемо балакати. Дзвоніть, пишіть, договоримося. Так, що далі? Далі ключі такі, набор ключів. От такий. Так, два молотка за два ціна. Тепер тормозні накладки зіловські. По чому не теж не можу, я не знаю. Предлагайте, яка ціна. вісім штук їх. Я думаю, домовимося. Так, гідроциліндр. Новий. Абсолютно новий гідроциліндр. Це такий. Вот, ціна. Так, номер телефона, Viber. Е, як же його? Генератор. Генератор ГАЗ п'ятдесят один. Повністю робочий, все, зарядка була в ньому, все, я за нього, за цей генератор знаю точно. Це генератор зіловський. ЗІЛ Урал. Новий. Вообще новий. О. Не фокусується, от так.
От. Тоже дзвоніть, пишіть. Абсолютно новий. Ціна його. Так. І є ще два гідроциліндра беушні. Ну, так вроді би непогані. Різьбочки хороші на них. Все ціле. Яблуки, все повертається. Оце ціна. Оце так він хрюкає. Ось такі циліндри. Ну, це і все, що на сьогодні в мене є. Всього доброго, до побачення, мирного неба.